Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і я розповім вам про перпендикулярність у просторі. А саме про перпендикулярність прямої та площини. Означення. Пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Наприклад, пряма B є перпендикулярною до площини альфа. Проведемо будь-які прямі, що лежать на площині альфа. Наприклад, А та С. За означенням прямої перпендикулярної до площини отримаємо, що B перпендикулярно до А та B перпендикулярно до С. Так само, як і при вивченні теми перпендикулярність прямих у планіметрії, маємо декілька схожих теорем. Перша теорема. Якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то і друга пряма перпендикулярна до цієї ж площини. Друга теорема. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї і тієї самої площини, то вони паралельні. Третя теорема. Через дану точку можна провести пряму перпендикулярну до даної площини, до того ж тільки одну. У цих теоремах можна замінити слово площина на слово пряма. Отримаємо їх аналоги в планіметрії. Варто більш детально розглянути наступну ознаку. Ознака перпендикулярності прямої та площини. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що лежать у площині та перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. Застосуємо цю ознаку на знайомій нам фігурі, на кубі. Кожне ребро куба перпендикулярно двом граням куба. Доведемо, що ребро АА1 перпендикулярно до площини ABCD.
Кожна грань куба – квадрат. Розглянемо грані АА1, Б1Б та АА1, Д1Д. Сторона АА1 у кожній із цих граней перпендикулярна іншій стороні. АА1 перпендикулярно до АД і АА1 перпендикулярно до АБ. Прямі АД і АБ лежать в площині АБЦД. Отже, за ознакою перпендикулярності прямої та площини, пряма АА1 перпендикулярна до площини АБЦД. Застосуємо наші знання при розв'язанні задач. Задача перша. Через центр О правильного трикутника АБЦ проведено пряму ДО перпендикулярно до площини АБЦ. Знайдіть довжину відрізка ДО, якщо АБ дорівнює 6 см, ДА дорівнює 4 см. Розв'язання. Для початку розглянемо наступну планіметричну задачу. Знайдемо відстань від точки О, центра правильного трикутника, до його вершини. Відрізок ОА – це радіус описаного кола. Знайдемо його довжину за формулою R дорівнює А поділити на корінь з 3, де R – радіус описаного навколо правильного трикутника кола, А – сторона правильного трикутника. Отже, довжина відрізку АО дорівнює 6 поділити на корінь з 3, дорівнює 2 помножене на корінь з 3. Повертаємось до стереометричної частини цієї задачі. За умовою ДО перпендикулярно до площини АБЦ. Це означає, що ДО перпендикулярно до будь-якої прямої, що лежить на площині АБЦ, у тому числі і до прямої АО. Трикутник АДО прямокутний. Тоді зможемо знайти довжину катета ДО. ДО в квадраті дорівнює 4 в квадраті мінус 2 корінь з 3 у квадраті. ДО в квадраті дорівнює 16 мінус 12 дорівнює 4. ДО дорівнює 2 см. Задачу розв'язано. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!